Арт-терапевтка Оксана Горбова проводить заняття для дітей із аутизмом в громадській організації «Янголята».
Роздаю всім метелики. Що тобі? Малювати. Червоний колір малюй, бери метелика.
Упродовж трьох місяців і діти, і батьки «Янголят» зможуть поліпшити психоемоційний стан завдяки арт-терапевтичним заняттям. Проведення таких занять уможливила грантова підтримка неурядової організації зі США Global Fund for Children, розповіла голова громадської організації «Янголята» Юлія Поліщук.
В чому є потреба найбільше? Ну, оскільки ми, слава Богу, в тилу знаходимося, то в нас е, якихось таких гуманітарних питань, в принципі, вирішені, але як в батьків, так і в дітей погіршився психоемоційний стан. Це більш такі терапевтичні заняття, які мають дати можливість людині розслабитися.
Арт-терапевтка Оксана Горбова показує картини, які створили на заняттях із батьками у техніці флюїд-арт.
Навіть людина без досвіду може намалювати доволі гарну роботу. В кінці от такий неочікуваний виходить ефект через те, що поки малюєш, не знаєш, що в тебе вийде.
Заняття відбуваються окремо для дорослих і дітей. Оксана Горбова каже, використовують різноманітні техніки та матеріали. Робота із дітьми з аутизмом має особливості.
Зараз ми можемо застосувати, наприклад, от, холсти, так, акрил, заготовки Д С П, як ми з дітками сьогодні робили. Така в нас змішана робота, була трошки аплікація, навіть колаж, монотипія. Стараємося підбирати такі роботи для них, щоб вони менше замазувалися. Вони слідкують, щоб в мене не були брудні ручки, <laughs> завжди підказують мені про те.
Мама тринадцятирічного Назара Мар'яна Мирончук розповідає, позитивні емоції на заняттях отримує і вона, і син.
Займаються малюванням, діткам дуже подобається. Особисто мені дуже сподобалася арттерапія для дорослих. Ми отримали дуже багато позитивних вражень.
Онук важко переносить повітряні тривоги та перебування в укритті. Почувається неспокійно, говорить бабуся та опікунка тринадцятирічного Максима Тетяна Моргоєва. Натомість на заняттях з арт-терапії, каже, хлопець радісний.
Нашим дітям це піднімає настрій, і коли ми бачимо, які вони радісні на цих заняттях і щасливі, то є таке прислів'я, що коли щасливі діти, то щасливі і їх близькі рідні.
Зі слів голови ГО «Янголята» Юлії Поліщук, зараз в організації отримують допомогу двадцять п'ять дітей з аутизмом віком від чотирьох до двадцяти років. Лариса Андрійчук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.